Я собі взяв прокрафтовського, тому що він остався останній, і в мене машина не завелася, і я його, ну, собі кину машину. Хай на всякий случай буде, тому що машинка старенька, і я знаю, що вона викабелюється. Я взяв собі прокрафт, але їх уже немає в нас. Є зараз ось такий Техас, один в один, тільки колір інший. Техас. В комплекті, ось бачите, провода, щоб прикурити, і плюс провода для зарядки ваших телефонів. Телефонів, планшетів, якихось ноутбуків. Тобто три розйоми. Але суть в чому, що воно має бути, ну, в машині в кожного. Тобто, якщо навіть у вас класний акумулятор, все хорошо, у вас проблем не було ніколи, але один прекрасний момент настає, і в самий неподходящий момент, і вона не хоче у вас заводитися. Якщо це ще в місті, ну таке когось там визвали, приїхав, прикурив. А якщо ви десь на полі, десь в лісі, ну, ціна 2000 гривень всього-навсього. Підключили, ось кнопочку нажали, провода накинули на акумулятор, і він з легкістю вам заведе вашу машину. Для легкової, для буса, для джипа підійде.